І основних 6, 10 у вас. Ще будуть якісь?
Єдине прохання в мене після першого питання моє додаткове, щоб було по черзі.
Тоді ми, значить, друге питання ваше, яке воно буде?
Що
Ну, почекайте, з'ясувати, тим паче там звіти комунальних підприємств.
я
Боже, у нас вже три головуючі, да, на виконкомі?
Що?
Ну, і з'ясувати порядок денний, то ж не просто так він складений.
Я так понял. 4. Ще раз, скільки головуючих? Хто головуючий?
Говоріть, голосуйте за зміни в порядок денний.
Дякую. Можна, да?
Можна.
10 питань, хто за? Які питання ваші?
Моє питання в додаткових стоїть четверте питання.
Останнє по списку.
Да, проект рішення 353.
Давайте з нього почнемо. Про затвердження акту приймання передачі окремого індивідуального вилучення майна з приватної власності в комунальну. Що за майно і акт?
Так. Дане майно розміщене зараз біля ТЦК. Передається воно в виконавчий комітет і з виконавчим комітетом передається на комунальне підприємство «Перспектива». Даний акт підписали всі члени комісії.
Перспектива готова приймати.
Так, так.
Є питання когось? Зрозуміло, про що це?
Це інтерактивна дошка, яка так, і там ряд світильників, що
Полянка. Громадська.
Що
треба, можу зачитати.
А?
що подарував?
Подарок громади. Підприємцям. Хто за? Дякую. Прийнято. Про початок опалювання.
У зв'язку із зверненням староста села Заболоття і бізнесу, який розташований на території села Заболоття, звернулися про те, щоб розпочати сезон опалювальний. Тому підготовлено даний проект рішення. Є відповідний лист від Рівненської АЕС про те, що вони готові подати теплоносій. Тому пишемо розпочати опалювальний період 24-25 років в селі Заболоття Вараського району з 19 вересня 2024 року.
Тому так.
Так, і в рамках просто розгляду і хотів би просто також, щоб, можливо, виконавчий комітет дав відповідне доручення для Вараського водоканалу з приводу того, щоб, можливо, перейшли на подавальню, так,
Не подавайте. Забрати зворотньо не подавайте.
Ну, точка, ну да.
зворотній на так, для того, щоб місто не
Ви готові там, да?
Ні, зараз ми зі станцією співпрацюємо на переключенні.
пострадало.
ОТ-4.1 вчора включили, зараз переключилися на ТП-3 для того, щоб прогріти. У нас є програма певна, поконсультуємося, якщо вони не проти, то зробимо.
Ну, протокол, пишете формулювання, це, в принципі, не можна.
Все.
Ні, ви скажете, що писати.
Ні, то ви мені скажете, бо я ваші кружочки
Після
Ви ж
указки
консультації зі станцією.
головуючий, це ви знаєте, нюанс.
Угу.
ну, не дуже.
Хто за?
Все, дякую.
Що, попало в книгу рекордів Гіннеса України? Опалювальний сезон почав. В цьому році, ладно.
На теплиці вже включили. На теплиці включили сьогодні зранку, воно вже пішло самотеком, зараз зараз.
А 100 не було. Було і 5 вересня ще. Було. Але тоді трошки не така літо було. Так, да. Фінплан благоустрою. Первинки немає, ні?
Немає.
Фінплан благоустрою, будь ласка. Проект рішення 345.
Доброго дня всім присутнім. Пропонується звіт про виконання фінансового плану за перше півріччя 2024 року комунального підприємства «Благоустрій». Перше півріччя 2024 року комунальне підприємство «Благоустрій» спрацювало з прибутком 152 тисячі, всі податки, збори перераховані в повному обсязі, заборгованості по заробітній платі немає. Основне, якщо є щось додаткове.
Є питання? Ваш фінплан якось реагує на введення електронного квитка і ваші збитки, які були?
Да. Саме по електронному квитку ми за перше півріччя бачимо, що у нас є недоотримання коштів, ну, але це не в зв'язку з електронним квитком, це в зв'язку з тим, що 2 місяці у нас їздить тільки лише один автобус за відсутністю водіїв. Ми прийняли на минулому тижні водія, планували, що ми після його 3 днів стажування випустимо ще в рейс маршрут номер 7, але за 2 дні розрахувався ще один водій, який у нас працював декілька років. Тобто ми зараз знову ж за відсутністю одного водія для того, щоб запустити ще маршрут номер 7.
Що далі робимо? Чи план?
Пишемо і пропонуємо, говоримо про те, що в нас є. Ну, центр зайнятості, ми з ними спілкуємося, у них навіть жінок нема на обліку, не тільки чоловіків.
Губернатора Каліфорнії звертатися, треба там роботи звідти вже.
Ну, ще до нас трохи це далеко. Пишемо про те, що ми навіть маємо можливість забронювати працівників, якщо погоджуються. Ну, поки наразі.
Про бронювання жирним шрифтом капслокі.
Сьогодні по-новому жирним.
Добре, питання є? Чи ні? Хто за?
Дякую.
Дякую. Фінплан ВТВК.
Доброго дня. Пропонується звіт про виконання фінансового плану за перше півріччя цього року. Підприємство працювало з прибутком 10 мільйонів 800 тисяч, в тому числі за рахунок бюджету 9 мільйонів 400 тисяч це реструктуризація боргу. Ну і паливо 270 тисяч. Податки сплачені в повному обсязі, заборгованості по зарплаті немає.
Чим конкретно?
Остаточно на добор 4 людини бачу прихватка, да? План 1, факт.
Так.
План 262, по факту 258.
Так.
Це які спеціальності?
Слюсарі.
Бронь є у вас на них?
Зараз працюємо не на всіх поки броні, але кожен день додається.
Десь оформлено. Десь оформлено.
Є процес, да?
Є процес, так.
Є питання? За. ЖКС. План.
Доброго дня. Подається до розгляду звіт про виконання фінансового плану за перше півріччя підприємством за 2024 рік. Підприємство спрацювало з прибутком 242 тисячі гривень. Всього податків та зборів та обов'язкових платежів за перше півріччя було сплачено 5 мільйонів 441 тисяча гривень. До державного бюджету 4 мільйони 110 тисяч гривень, до місцевого бюджету 1 331 тисяча гривень.
По людям у вас 108 чоловік, при плану 101. 7 чоловік перебор.
Це в зв'язку з тим, що того року були закуплені два сміттєвози і було добавлено два водія, два водія.
А сміття більше стало.
Більше.
За рахунок чого?
Сміття стало більше за рахунок того, що привозять в наші сміттєві контейнера на ці майданчики приватний сектор, гаражні кооперативи, дачні кооперативи.
То вся округа.
Так.
Всіх. Все в світі зв'язано, да?
Так.
Хто за?
Дякую.
Поставили на стол уваги? Ніхто.
ВДВК, заклади, як і Сопачова.
ВК. Заболоття. Старого грабі проводять.
Так, буде.
Мучить Більська. А чому?
Там просто
А куди дівається сміття з села Мучиці, Більська і Сопачів?
8.
Управління безпеки внутрішнього контролю є тут? Нема. Ну куди воно дівається?
Нікуди ж дівається.
Ігор Сергійович, питання збереження циркуляції сміття в природі ніхто не відміняв. Як люди живуть, значить має бути.
Є певна процедура.
Значить, розпочинаємо.
Сьогоднішнє виконання. Вона вже давно розпочата.
І на якому на етапі зараз?
На етапі отримання норм.
Розробляється
Норми вже
Що треба? Норми треба?
Норми регіональні Громаду розробляють норми.
норми споживання споживання виробництва.
А чим норми Сопачова відрізняються від норм Заболоття?
У нас на забор також не було норми споживання, фіксували.
Не було там комісії якось
Ще раз, коли буде тоді в Більську, Мучицях, Більськ, Сопачові готові документи?
Орієнтовно вересень норми 2 місяці. Орієнтовно десь кінець року.
Кінець року. Староста. Видно. Собічці теж, так?
Да, всі села 2 місяці.
Значить, з нового року маємо називати вивезення централізоване сміття в селах, де хоча в центральних колибах, як кажуть, да. А далі вже по секторам. Плануємо. І це теж конкурс буде аукціон чи як?
Так, конкурс 2 місяці буде проголошення конкурсу, а потім проведення конкурсу.
Ну, така цифра.
Нема смітників?
Так, ми проголосували ж, ні?
Все. Я дешевше подорожчало.
За ЖК проголосували.
Так, звісно.
Первинка.
Що
344.
я ж не мусив 3 тисячі метрів прикинув, так? Там хіба будуть гривень.
Щодо звіту за перше півріччя 2024 року. Всього доходи підприємства за перше півріччя 2024 року складають 22 мільйони 401 тисяча гривень, що на 3 мільйони 809 тисяч більше, або на 14% менше, ніж від запланованого показника. Витрати, понесені за перше півріччя за фактичними показниками, становили 22 мільйони 266 тисяч, що менше від затвердженого показника фінансового плану на 3 мільйони 800 тисяч. Так, що тут у нас ще? Підприємство за звітний період отримало цільове бюджетне фінансування. Це програма здоров'я 3 мільйони 252 тисячі. Середня кількість штатних працівників становить 105 штатних одиниць. Зменшилося на 2 штатні одиниці.
На 5 штатних одиниць. План 110, по факту 105. З різниці 5.
Ну, це там ще ж кочегар, є, Так.
А, це не медики.
Ні, це не. Витрати на оплату праці підприємства за звітний період становили 12 тисяч 76 гривень, що на 1664 тисячі гривень менше від запланованих. Середньомісячні витрати на оплату праці директора 44, середньомісячні витрати на оплату праці одного штатного працівника 19,68. Залишок коштів на кінець звітного періоду становить 4 мільйони 866 тисяч. Отримано прибуток в сумі 34 тисячі гривень.
Хто формував це додатки до проекту рішення? Просто ви озвучите цифри, які відрізняються від цієї таблиці. Я хочу понять, де.
Чого? А що там?
Ну, по зарплатам. Я не думаю, що воно суттєво, але цифри різні.
Ну, цифри не можуть бути різні. Це звіт перевірений і він відповідає реальним цифрам і реальній ситуації.
Повторюємо тоді.
Що не знаю, що має бути інше.
Середня місячна затрата на оплату праці, яка?
А вона у нас міняється в залежності від того.
Це за перше півріччя.
Тобто зранку сьогодні була одна, а ввечері буде друга, чи як?
Ні, вона так не може мінятися.
Ні.
Проект рішення коли був зроблений? 5.09. Читаємо. У вас яка цифра? Ну, давайте звіримося. Дві, я читаю дві.
Середньомісячні витрати 19 на одного штатного працівника, на директора 44.
Так, на директора. У мене не 44.
А скільки?
45,9.
44 938.
45 934. Кого більше?
Значить, у вас не виправлена версія, Артем Миколаївна.
Карта, паспорт.
Нам виправили. Рада
Попало не виправлено.
Не виправлена у Жанни Миколаївни стара версія, тому що виправляли, ви коригували, там були зауваження.
Питання. Голосуємо. Ну, цікаво сьогодні у нас виконком. Стара версія, да? То що, збираємо виконком через годину збираємо ще раз виконком з нової версії?
У вас нова версія, у вас правильна версія.
Це нам так от збираємося, та все одно проголосують, що там? Нащо збиратися?
Давайте відноситися до засідання виконкому серйозно. І в мене має бути актуальна версія, не значить стара, нова.
У вас актуальна версія. У вас права версія.
Чого Жанна Миколаївна в руках стара версія?
Це питання до Жанни Миколаївни.
Жанна Миколаївна.
Тут, може, схопила під рукою, була якась.
Тут я не чіпляю до цифр, я чіпляю до процесу самого.
Я зрозуміла.
Уважно читайте. Я ж сьогодні зараз гляну одну цифру, завтра когось іншу гляну.
Актуальна версія у вас, тому що звіт прикладений в паперовому варіанті, підписаний керівником, і він є документи, до документів прикладений.
А чого доповідачу не даєте актуальну версію? 00. А на сайті який звіт висить?
Прошу. На сайті той, що у
Правильно, правильно, все правильно.
Сайт?
вас. Той, що у вас, так.
Миколаївна, просто ноутбуком проходимо, сайт відкриваєте.
Печаткою прошитий, прошнурований і підписаний.
Людський фактор.
У вас актуальний.
Учимося на власних помилках.
Прийнято.
Рахуйте.
Прийнято.
В принципі, питань немає, крім цих. Є ще когось питання? Хто за? Нічого ж не просто такого страшного насправді.
Дякую.
Все просто. Проект рішення 349 визначить кандидатур мати героїні.
Добрий день. Пропонується висунути кандидатуру Муронюк Руслани Адамівни на звання мати героїня, це село Бабка, п'ятеро дітей, комісія розглянула, погодила. П'ятеро.
Хто за? Проект рішення 354. Порядок виплати одноразової матеріальної допомоги постраждалим від пожежі.
При пожежі. Так, вносимо зміни в цей порядок, вносимо в тій частині, що доповнюємо його пунктом 6.1 в разі відсутності документів, що підтверджують право власності постраждалого на житло, заява з відповідними документами наявними передається на розгляд комісії, тому що не у всіх селах, не у всіх мешканців є ці документи, інколи вони можуть бути пошкоджені вогнем чи іншим стихійним лихом. Тому
Якщо не пошкодження вогнем, воно в реєстр.
ми будемо за допомогою своїх реєстрів, що ми зможемо витягувати, щоб не людей не ганяти, не чекати, поки вони повідомлюють ці документи.
Однак, насправді, це ви зробите людям так ведмежу послугу. Вони не будуть ніколи в реєстр вносити. От зараз є приклад, в селі щось згоріло, документи не в реєстрі. Ну все. І наступні побіжать і зареєструють. І у вас буде реєстр нормальний. В даному випадку ви даєте можливість їм далі забити себе.
Ну, ми будемо це виносити на комісію. Як комісія розгляне рішення комісії, то ми вносимо до порядку, що вони мають право звернутися і вносити документи.
Ви створюєте безпорядок тим самим, даючи можливість людям не реєструвати нормально. Чи я не прав?
Все правильно. Тобто є багато хто не зареєстрований, не перереєстровані і не зареєстровані.
І не хоче реєструвати, і не буде реєструвати.
Не буде.
А?
Буде після, якщо
Не буде, не буде.
Ні, тут питання в тому, що
ну, не припишемо адміністрацію.
Я про інше, про створення.
Зараз ситуація така всюди по селах. Дуже багато документів ніхто не
щоб дійсно надати, наприклад, але можливо щось змінити там самі це речення.
Ні, я не проти цього рішення, але на комісію маєте заставити, давати, ну, рекомендувати робити так, як положено. Додаткові. Військова адміністрація компетенція це чи ні?
Ну, вона всі порядки рішення виконкому затверджувала.
Наша? Да. Ну, щоб не було там. Біжу, хто за. Наступний проект рішення 351. Внесення змін до рішення виконавчого комітету номер 124. 25.
Пропоную до вашої уваги два аналогічних по своїй суті проекти рішень, які передбачають просто зміну замовника у виконанні робіт по виготовленню технічної документації на нерухоме майно. Попередній проект рішення було розроблено на виконання протокольних доручень відповідної комісії з виявлення, обстеження, взяття на облік, розкрадання майна і майна від відумерлої спадщини на території Вараської МТГ, але коли дійшло до справи вже до укладення договорів, то визначили, що такі кошти у нас передбачені на оплату відповідних робіт по програмі забезпечення ефективного управління майном, що належить до комунальної власності Вараської МТГ, де виконавцем програми виконком не значиться. Відповідно, визначаємо замовником цих послуг департамент департамент ЖКХ по комунальному
Зрозуміло. У мене одне прохання, назву проєктів рішення не вказувати номер якогось попереднього рішення. По суті, це що? От по суті, назву писати, а не внесення змін щось. По суті, це не внесення змін, це визначення іншого виконавця.
Ні, занесено змін повні.
Чекайте, про шляхом внесення змін. Яка мета цього?
На
Визначити замовника іншого, правильно?
майбутнє врахуємо.
Зрозуміло, про що мова. Шляхом внесення змін куди? Але це визначення замовника технічної документації. Рахуйте, будь ласка. Поза. 177 Старофонівка.
Там два було рішення. А, да, це два було.
351, 352. Поза.
Шановні члени виконкому, у мене є до вас таке особисте звернення, прохання. Я розумію, що питання, яке я зараз озвучу, воно актуально сьогодні для всіх абсолютно роботодавців в нашому місті і організацій установ. А воно стосується браку людського ресурсу. На даний момент на підприємстві Кузнєцовський хлібозавод складається просто катастрофічна ситуація. У мене 18 вакансій. Да, це Хлібобулочний цех мені потрібні апарати машиністи тісторобних машин, мені потрібні оператори лінії виробництва харчової продукції, мені потрібен укладальник, прибиральниця. В кондитерський цех мені потрібно 7 кондитерів. І на логістику, на склад центральний мені потрібно 4 вантажники. Я
Можна ці цифри, це нам чи не протокол, чи це ми озвучимо.
Я озвучу. Я ще 2-3 роки назад започаткував таку історію, що почав брати людей на роботу, працевлаштовувати з найближчих сіл. І на початку я компенсував просто людям проїзд. От, і таким чином вони не витрачали свої кошти, відповідно, коли добиралися до роботи. Далі я зрозумів, що це теж не дуже є ефективним шляхом, і сьогодні в мене укладена угода з перевізником, він надає мені послугу, і оцей кущ, починаючи від Володимирця, по Поповку, да, там Довговоля, Суховоля, да, Любахи, да, Лодки, Субіч, Суховоля, перепрошую, да, їздить бус, який сьогодні заповнений повністю, він забирає людей, привозить до прохідної, люди пішли, відпрацювали. Так само після закінчення зміни вони вийшли до прохідної, сіли в той самий автобус, і він їх знов-таки розвіз по домівкам. Дуже зручно. Я підняв питання, зараз мені, в принципі, готують інформацію, що в мене робиться тут за стилем. Враховуючи, що тут сьогодні присутні всі старости, от, я вам більш чітку інформацію надам, да, хто сьогодні в мене працює з ваших сіл, як вони добираються. А у мене прохання, можливо, да, щоб ви там дали оголошення в себе, що на підприємство потрібні працівники. Я гарантую, що я запущу такий самий маршрут, як з Володимирця, да, там, починаючи, наприклад, від Білого озера, да, і от заїжджаючи там в Бабку в Сопачів, да, і на завод. Я забезпечу доїздом до людей всіх абсолютно. Мені саме головне, щоб у людей було бажання працювати, а я вас запевняю, що ми їх навчимо працювати.
Нехай хтось з вас повну інформацію сформує в якомусь одному повідомленні, нададуть нам.
Що з броню?
А ми вже в своїх інформаційних ресурсах розповсюдимо таку інформацію. Ну, мається на увазі про там, які вакансії там.
Ви, Руслан, давайте централізовано це і по селам, і по місту, і по самому разом це легше.
Я тоді сконтактую свого начальника кадрової служби, да, з ким, Любов Павлович? Вот. І вона дасть цю інформацію.
Ми красиво спишемо.
Да, заробітна плата в вересні місяці, я планую підняти її ще на 10, а можливо і на 15%. Ну, до прикладу, наведу такі цифри. Якщо сьогодні отримує машиніст підробних машин 14,5, значить з вересня він буде отримувати 16. Да? Оператор у лінії отримує 15,5, ну, відповідно плюс 10%, там 17, 17,5. Укладальник отримує сьогодні 14 тисяч, але буде отримувати там майже там, до 16. Прибиральниця 13 300, да, буде отримувати там десь в районі 15 тисяч. Кондитера. З кондитерами ситуація така цікава. Третій розряд, це саме мінімальний, по якому я беру кондитера, він буде отримувати у вересні, починаючи з 1 жовтня, буде отримувати 16 тисяч. Якщо це четвертий розряд, то це вже буде 17 тисяч. Якщо це п'ятий розряд, то це буде 18 тисяч. Да. Якщо це шостий розряд, то це там за 21 тисячу. Тобто кондитера, да, в залежності від їхньої придатності, да, чи профмайстерності, їхня зарплата так варіюється. Да. Вантажники, ну, в середньому 17 тисяч. Тому я цю всю інформацію підготую, да, тоді, Павлович, скину на вас, а ви тоді, будь ласка, вставите, да.
Повідомлення.
Але говорю, головне, що люди будуть задавати питання, як ми будемо добиратися, да, то гарантуйте, якщо там немає сьогодні маршрута, а є маршрутка, людина купила квиток і раз в місяць, да, є у нас алгоритм, як ми відшкодовуємо витрати, які люди понесли на доїзд на роботу. Дякую вам.
Цікаво. Є ще якісь питання буде? Все. Дякую. Вітаємо з початком опалювального сезону.
Да. До речі, ну, це дуже гарно ми справу зробили.
Наш.
Особливо я зараз говорю з точки від бізнесу, да, хочу подякувати за розуміння і членам виконкому станції, да, тому що для нас це сьогодні надважливо є. Ми будемо заощаджувати, не будемо, воно в мене є опалення автономне, тільки воно